Як буде почувати себе Україна в дві тисячі двадцять шостому році? Я би так сказав, емоційний стан. Емоційний стан населення всієї країни. двадцять шостий рік. Дивимося на три карти. Я скажу так, карти не дуже. Я покажу. Перша башня перевернута, вежа, вежа перевернута. Друга десятка жезлів. І третя карта вісімка кубків. Емоційний стан. Емоційний стан такий, що люди думають, що все йде до повного знищення, до катастрофи. Якісь маленькі перемоги будуть давати надію, але це все дуже важко дається. І дуже багато в Україні таких негативних емоцій, що начебто якісь перемоги є, є, але стільки багато всього на людей навішано, що все відбувається дуже важко і хочеться вже, хоч і все у людей є, але вони хочуть це все залишити і просто піти. Настільки емоційно виснажені вже люди в Україні. Ну, тут не треба бути великим тарологом і навіть добре знати карти, щоб по цим трьом картам визначити емоційний настрій людей в Україні зараз. Ну, тримаємось. Дякую за увагу.